Келих вина і ти нестерпна – це не ти, це гормони. Кажеш, вино допомагає розслабитись, але чому після нього ти засинаєш, але не висипаєшся? Зранку розбита, навіть якщо лягла вчасно, стаєш дратівливою або сумною, зриваєшся на близьких без причин, а потім ненавидиш себе ще більше. Бо вино – це не легкий антистрес, це гормональна бомба уповільненої дії. Що реально відбувається після келиха вина? Ти знаєш? Серотонін різко піднімається, а потім так само різко падає. Тривога, перепади настрою, кортизол зростає вночі, ти спиш, а організм працює в режимі стресу. Естроген росте, звідси й набряки, груди болять, цикл злітає, прогестерон падає, тому ти відчуваєш себе емоційно нестабільною. І навіть інсулін просідає. Звідси такий дикий голод наступного дня. А тепер уяви, це не один келих, це звичка кожного вечора. А далі ПМС б'є сильніше, настрій як гойдалка, цикл як лотерея. І ще ця ранкова ненависть до себе, що зі мною не так. А тепер питання, чи справді ти хочеш розслаблятись саме таким чином?